Це евакуація бійця нашого з під Українська, з посадки. Ну, там не було шансів його витягнути ніяких, окрім ен ер ка. І оце такий самий ен ер ка, як ви знімали, тільки з причепом евакуаційним. Ми його витягнули. Ну, прямо це, ну, ми людину витягнули, ну, з того світу буквально. Ну, він був важкий поранений, і шансів його винести, ну, не було ніяких. Все, всі дороги вже були блоковані. Його вивезла ен ер ка-шка. Це, ну, прям така чудесна історія була. Е, і от Ара його вивозив, між іншим. Друга – це камікадзе. Один бліндажик розлетівся на молекули. Ну як, на друзки. І це якраз було після того, як один наш побратим був поранений. От. Е, він зараз вже одужує. І, думаю, скоро повернеться. Е, і, але я наголошую, ми піхота. І він якраз в тому бою, в якому його було поранено, він туди виходив як піхотинець. Дуже гідно вони той бій вивезли. А ось це наш друг колумбієць Ван Піс. Він теж був в тому бою, теж був поранений, слава Богу, живі, зараз вже здорові. Але це якраз було після отого бою. У нас, ну, були поранені два бійці, а, і хлопці дуже хотіли відплатити русським, і прямо вони заїхали туди в бліндаж, там навіть є в озвучці, що це вам за цього, за фріца. <laughs> Просто бліндаж розлітається, ну, на, на, на друзки. Вона прям заїхала туди всередину. Це успішна, ну, це одна з перших. Просто ен ер ка от, от зараз тільки-тільки, і зрозуміло, що оті перші успішні кейси, вони будуть пам'ятатись. От я буду пам'ятати цей, бо він був певною мірою символічний. Це ми за фріца їм відплатили. Перше попадання з турелі «Шабля» з дванадцять і сім. При тому це була феєрична робота, феєрична робота. Ми зупиняли ворожий штурм. Наша позиція була в, наша, я маю на увазі, вогневої підтримки, в сусідній буквально посадці. Ми не давали противнику підійти до наших бліндажів. Спочатку ми прижали противника до землі, він почув, що вже летить до нього еф пі ві, і вони пробували все ж зробити ривок і забігти там, де були наші хлопці в цьому. І тільки вони спробували це робити, от знову ж Ара мінуснув двох противників. Власне, ми в тепловізор, це зафіксовано, два попадання з дванадцять і сім, і ще й при тому добила еф пі вішка. Тобто це, ну, прям кіно получилось.